Я хотіла сказати, по-перше, що Івасюк, мені здається, не міг жити не тільки без музики, а саме без народної музики, народної пісні.
Так.
Він брав з неї дуже багато натхнення і взагалі не міг зрозуміти, як можна себе називати українським композитором чи взагалі культурною людиною, не знаючи українських народних пісень.
Угу.
І він постійно, постійно їздив на Буковину, поживлявся цими піснями, так, він їх записував, запам'ятовував. І от цікаво те, що в його піснях є така лаконічність, простота, яка, мені здається, що це саме через неї, а цю простоту він брав з народних пісень, саме через неї його пісні, вони не старіють.
Угу.
І навіть сьогодні вони звучать доволі по-сучасному.
Так. Угу.
І чому мені хочеться їх саме там виконати під гітару, як ви кажете, в такому дуже простому аранжуванні, тому що мені хотілося їх преподнести в такому роздягнутому вигляді, знаєте, от просто вокал і там акомпанімент, що
Угу. Без симфонічного оркестру цього потужного звучання, яке переважно супроводжує, правда, його пісні.
Так, бо тоді були такі часи, що обов'язково треба було написати оркестровку, і ці оркестровки, я обожнюю то все слухати також.
Угу. Ну так.
І він дуже гарні писав аранжування пісень. Але цей стиль, він більше асоціюється з 70-ми.
Угу.
Та? І коли ми з Мікелі їх виконуємо просто як пісні під гітару в моєму стилі, вони звучать трохи більше по-сучасному.
Угу.
І мені хотілося саме в такому виді їх і преподнести, в найпростішому, та? В такому, як він їх і писав на самому початку.
І мені здається, акцент більше, власне, коли ви виконуєте, знаєте, ти себе якось зосереджуєш на тексті теж дуже важливо.
Мгм.
От ти маєш більшу можливість вдуматися в текст, прочитати його ще раз і все-таки десь перенестися туди і зрозуміти, що хотів донести до тебе Івасюк, яке залишається актуальним і сьогодні, за скільки років, правда?
Так. Так. І щодо того, яким чином я обирала пісні, я там в цій програмі є така суміш пісень, які і більш популярні, які всі знають, і пісень, які, може, деякі люди не знають.
Угу. Угу.
Я обирала їх таким чином, щоб вони підходили під програму, тому що під час програми я розповідаю про його життя, тобто мені треба було вибрати якісь, наприклад, пісні, які його на початку самого його шляху формували його як композитора, як «Колискова», та перша пісня, яку він написав 15 років на слова, які написав його тато.
Угу. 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 Так.
Потім там «Відлітали журавлі» на слова Віктора Миколайчука, яка була також дуже важлива для нього пісня, тому що вона йому дала віру в себе, коли він подав її на обласний конкурс.
Премію отримав за це.
І дуже вона сподобалась журі, тобто він отримав багато похвали через ту пісню.
Угу.
І таким чином, в якихось місцях це більш емоційний вибір, в якихось місцях, тому що на той момент це була дуже важлива пісня для нього, чи зустріч з якоюсь людиною, з якою він працював. Ну і також я обираю вже ж на свій смак і те, що мені найбільше підходить під мій голос і під мій стиль співу.
Угу. Угу.
Та.
Це гарно, тому що, власне, ми зможемо почути трішечки такого, знаєте, Івасюка крізь призму Валерії Вовка. Це дуже гарно, мені здається, коли кожен по-своєму може інтерпретувати пісні Івасюка, але робити це на дуже гарному рівні, власне, так, як ви це робите, Валерій, от перепускаючи через себе.
Дуже дякую.
І ще от, власне, у вас дуже гарний, власне, цей дует з Мікеле Ромео, так? Якщо я не помиляюся, власне, так називається ваш гітарист, з яким ви часто виступаєте і працюєте.
Так.
І от цікаво почути його, безумовно, якщо я думаю про італійського гітариста, знаєте, я вже думаю, наскільки він цікавий, наскільки він емоційний, як він багато перепускає через себе. Але разом з тим, чи близька йому ця музика, як от він сприймає музику Івасюка, скажіть, будь ласка. І взагалі всю українську музику, яку він з вами виконує.
Так, ну, як я казала, музика Івасюка, вона пронизана українською народною музикою. А коли ми з Мікелі зустрілися в, боже, це був який 19-й рік, в 20-му році ми зустрілися з ним і почали працювати. Я тоді писала переважно такі пісні, натхнені також саме народною музикою. І в них Мікелі знайшов для себе дуже багато речей, які йому нагадували народну музику Сицилії. Та, він взагалі сицилієць.
Угу.
І таким чином ми з ним почали працювати разом, і в нас вийшов якийсь такий мікс <laughs> його там традицій, моїх, і особливо таке звучання.
Угу.
На цей момент Мікеле вже 5 років грає і українську народну музику, і музику різних композиторів, і сучасних, і там 50-х, 60-х, 70-х років, і те, що я пишу. Тобто він же, ну, йому, по-перше, це все дуже подобається.
Угу.
Як я кажу, він в мене вже такий дуже українізований, тому що я люблю пригадувати подію, на якій ми грали в Чикаго якось. І ми грали Щедрика в той вечір, а йому дуже сподобалось грати Щедрика. Він тепер постійно мене просить, щоб ми зіграли десь Щедрика.
Угу.
І оце ми з ним виступаємо, зіграли Щедрика, потім він сів, його нагодували варениками, а він в вишиванці взагалі, і після того всього його ще посадили за цимбали, і він на цимбалах вже підбирав там Щедрика. <laughs> Тобто в вишиванці на цимбалах гуцульських італієць після вареників
О, вау!
Як ви познайомились?
грає ще.
Як ви...
Ми в Берклі познайомились.
<laughs>
Він закінчував свій останній рік, а я на другому та була в курсі. От. <chuckles>
Мабуть, все-таки ця, знаєте, любов італійців до і смачної їжі, безумовно, так як і українців до такої ситної, калорійної, смачної їжі.
Ой, точно.
Але і ця італійська музика, безумовно, і українська, вони десь перетинаються тим, що в них завжди превалює мелодика, мелодика понад усе.
Так.
Ми повинні мати гарну мелодію для того, щоб любити цю пісню, співати цю пісню. І, мабуть, безумовно, що італійці теж славляться своїми мелодичними, мелодійними піснями, як Санта Лючія і так далі.
Ну і сама мова також, українська мова дуже мелодійна, і італійська дуже мелодійна самі по собі, так.
І сама мова просто фантастична. І італійська. І кожен звук співає.
А правда, що, чекайте, наскільки мені не зраджує пам'ять, то Україна, по-моєму, на першому місці в світі, а Італія, здається, на другому по кількості пісень.
<chuckles> А народних пісень, та, є щось таке.
Щось
Мгм.
Так, я пригадую.
такого, можливо, так. Ну, десь ми між першим і другим разом з італійцями виходимо на цей план.
Тому бачите, як то не випадково.
Так.
До речі, тут нам щойно написали, що вас чекають 31-го з концертом у Міннесоті, якщо не помиляюся, так? Нам вже в Міннеаполісі, перепрошую, в Міннеаполісі, так, тут щойно нам написали, так що вітання Міннеаполісу, безумовно.
В Міннеаполісі 31-го травня, так. Мгм. Мгм. Так, вітання Міннеаполісу, я теж дуже чекаю. <chuckles> Ще жодного разу не була у вас, тому це буде дуже особливо для мене.
Я думаю, це буде чудова нагода.
<chuckles>
І тим більше, що я так розумію, що цей івент, який організовується в Чикаго, тобто він поєднує в собі і музику, і спілкування, так, і ось таку, ну, таке знайомство в дуже такій вільній атмосфері, мистецькій атмосфері, тобто не такій, знаєте, академічній, скажімо.
Так, це правда.
Це гарно, це приємно, і це, власне, цей простір, який ви обрали для свого концерту, він до того надається, так би мовити. Він дуже
Угу.
Мгм.
розташовує всіх у цій публіку до такого концерту.
Так.
І от, власне, я ще хотіла запитати вас, Валерія, крім того, ви будете виконувати, крім пісень Івасюка, ще свої власні пісні. І мені здається, що ви останнім часом, ну, таких кілька пісень дуже цікавих вийшло ваших, які ми мали нагоду вже слухати тут, і, можливо, зараз ще послухаємо. От ваш підхід як композитора, я так розумію, що у вас є цей композиторський дар, і ви спеціально навчалися в Берклі композиції, але от, власне, ці пісні, які ви пишете, вони дуже такі, вони знову ж таки дуже відображають вашу особистість. Вони такі, знаєте, я би сказала, такі дуже чисті, прозорі, світлі. І ця музика, цей акомпанемент. І разом з тим от слова, вся ця тріода, тобто слова, музика, супровід музичний. Як ви це все компонуєте, як ви до цього підходите, до цього процесу творчого?
Зазвичай я не підходжу, воно просто так стається.
Виникає. Ну, само собою виникає, правда?
<laughs> Так, ну, зараз вже, тобто, в мене буває таке, що мені там просто треба написати пісню.
Мгм.
Я намагаюся якось це більш систематизувати, тому що я звикла до того, що до мене пісні приходять, а не я намагаюся, тобто, їх написати.
Мгм. Мгм.
Щодо останніх пісень, які я випускала, то я написала їх разом зі своїм хлопцем Сантьяго. І наш творчий процес такий, що він просто щось награє на гітарі. І я, якщо мені подобається, починаю трошки підспівувати, потім мені приходять якісь перші слова в голову, чи я одразу там вирішую.
Мгм.
Ну, зазвичай я одразу вирішую, про що буде пісня, тобто я відчуваю, що емоції, які в мені викликає ця музика, та, от, і навколо того будую історію.
Мгм.
Та, зазвичай це щось, чи якийсь досвід, який я проживаю зараз, чи щось з минулого. Тобто,
Мгм.
і таким чином ми робимо такий хребет пісні, я там щось додаю від себе, якісь акорди змінюю, там розбиваю то на куплет, приспів і так далі.
Мгм.
І за декілька тижнів закінчую слова. От те, що займає деякий час, це довести слова до ладу, тому що треба, якби, ну, мені треба зрозуміти, як мені виразити всі ті речі, які я хочу сказати.
Мгм.
А потім вже починається аранжування пісні, після того запис пісні і так далі. Потім треба це все звести.
Мгм.
Ну, коротше, це дуже довгий процес, насправді, непростий. Так.
Та в мене вже тепер народиться ще одна мрія в процесі, що вона колись, може, заспіває на якісь мої слова <laughs> з якоїсь збірки.
Мгм. От як гарно, бачите, у нас вже такі тандеми утворюються творчі тут. А от цікаво.
Так, в Юлії дуже гарні вірші, насправді.
Мгм.
Вона мені один зачитувала, і він мене дуже торкнувся. Я теж майже не плакала. Тому, можливо, я ще жодного разу не накладала музику на слова, але для всього є перший раз.
Мгм. Мгм. Безумовно. Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі.
А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.